Доброго дня, гості та підписники каналу. Сьогодні ми розпакуємо отакі навушнички Bluetooth від Motorola. MOTO BUDS нуль шістдесят п'ять. Що ми можемо побачити? Звісно, виробник у нас Китай. Варіантів небагато. Вхідна напруга п'ять вольт, U S B Type-C, Type-C, потужність випромінювання, смуга радіочастот. В принципі, все стандартно. Ось такий кейс. Пакування. Що у нас тут ще є? Шнурочок Type-C. Запасні амбушюри. Звичайні круглі. Документація. Ну, чек про покупку. Навушнички, отакий кейс у нас приємний на дотик. Motorola. Такі навушники. Заклеєні плівкою, щоб не заряджались в процесі. Так, що ми побачимо? три і сім вольт, триста міліампер годин. один і один. Мизуку зроблено в Китаї. Вхід п'ять вольт, один ампер. Для порівняння. Наліпочку так знімаємо. І пішов процес зарядки. Кришка магнітна, ну майже у всіх така. У вусі, в принципі, тримається зручно. Показувати не буду своє вухо. Для порівняння от є Defunc.
Навіть трошки коротше. Paradise. Теж. Навіть трошки менше. Якщо хочете почути відгук про якість, про використання, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть в коментарях. Будемо знімати. Всім дякую за увагу. До побачення.